Книгоман і бібліофіл давній. Я сам давно чекав такого штибу біографії, і все, знаєш, з року в рік час ішов, а її все не було і не було. І я дійсно десь натикався в інтернеті на те, що, блін, яка сама очікувана, можливо, біографія в Україні, хтось написав з українських рок-музикантів, і, і, і чітко вказували люди, що Сергія Кузьмінського, ну це на поверхні. Ось, і оскільки ми кожен рік бачимо, скільки в нас авторів пише і видає класної літератури, я точно був впевнений, що ось-ось вона з'явиться. Але вона не з'являлася. А в мене е, десь навіть на якомусь рівні прокинулася така солідарність до колег-музикантів. Чому? Ну, це несправедливо, зрештою. Е, бо я собі паралельно завжди якісь, окрім е, геть художньої, якоїсь філософської літератури, я почитував е, ті так звані різні біографії. І мене вони страшенно надихали і радували, тому що біографічний напрям в літературі, він дуже цікавий з багатьох причин. Туди можна вкласти дуже багато речей. Туди можна вкласти історію, можна вкласти культуру, дуже-дуже багато факторів, які, в принципі, можуть бути цікавими для читача. І ось я так і не дочекавшись, так, подумав, що було б не зле, зловив себе на думці, знаєш, що я знаю оцих наших львівських різних музикантів, товаришів Кузі, не зле знаю, і було б не зле просто з ними поговорити, зібрати якісь спогади. Одним з перших я поговорив з Аліком Олісевичем. Алік каже, ну це взагалі без проблем, я тобі дам ось контакт Ігоря Нікітіна, там контакт того, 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 різних людей. І ми потихеньку, я з ними почав спілкуватись, маючи на меті зібрати, може, таку книгу спогадів. Ось. Але чим далі я заглиблювався в тему, люди просто настільки захоплювалися розмовами про Кузю, що там бували зустрічі на чотири, на п'ять годин, ми так ми сиділи, про все забували, і це неслось, неслось, неслось. Я розумів, що ну, неможливо, це, це просто дуже важко вкласти в спогади ось такі е, об'ємні речі. І е, я подумав, що, можливо, е, варто спробувати зробити якусь таку біографічну е, книгу. Е, але, знову ж таки, я постійно боявся, я ж не літератор, і в мене таких амбіцій особливо не було. І я думав, буду писати, як пишеться, а далі подивимося. І десь на цьому рівні, як пишеться, напевно, я і закінчив рукопис. Я багато сумнівався, тому що, я, можливо, ця біографія і вийшла така різноманітна, різнопланова, якась така нетипова, тому що я писав, не прирівнюючись на якісь зразки, в принципі. Я писав книгу, як мені писалося, як мені подобалося. Мені хотілося додати туди таке тло історичне, тому що життя Кузі, воно дуже так має різні періоди цікаві. Кожен з цих періодів впливав як на нього, так і, вірогідно, і він вже пізніше впливав на ці етапи. Ось. І кожен із цих історичних відтинків він мені е, був цікавим по-своєму, так, його дослідити, е, спроєктувати е, Гадюкіних на ту чи іншу ситуацію, можливо, вони повпливали на щось, а як виявилось, то так. І е, таким чином так, так набігла аж ціла книга, і, до речі, е, вона була набагато більшою. Е, мій редактор Сашко Бойченко
Буде ще режисерська версія?
Сашко Бойченко е, мав таку, таке завдання скоротити з дев'яти тисяч символів до шести, уявіть собі. Тобто це третина книги просто відпала. А поясню чому, тому що ми би мали, вона і так чимала, бачите, вона доволі така велика, і дуже багато фотографій навіть не увійшло, і тексту, але вона би була б геть отаким талмудом, що в принципі було б дещо незручно, мабуть. Ось, тому а, напрацювалась ось така велика книженція, і, і, і вона така є такою, якою вона є. Тобто дещо експериментальною, сміливою, тому що, кажу, коли я писав, то я якось так, знаєте, не задумувався про якусь особливу мораль і так далі. Мені хотілося, щоб вона була чесною. Ось і так.
Я як історик, те, що, що робив е, е, Кузя, він робив навіть не усвідомлюючи цього. І треба розуміти, що на, на прикладі Кузі, що часом те, що робить людина, це не обов'язково те, чим він є. От, що людина може робити щось більше, ніж, ніж він є сам. Тобто часом так є в історії, що е, історія промовляє, історія виконується через якихось таких людей, які, ну, можливо, самі навіть не усвідомлюють, що вони роблять. І тут я дозволю собі трошки довшу цитату, яка на мене прекрасно просто передає от роль і місце Кузі і те, як Юрій насправді її відобразив. Будучи своїм серед чужих і чужим серед своїх, існуючи на межі кількох культур і водночас залишаючись в андеграунді, він засвоїв лексику галицьких жлобів, зумів висібати нею як російський імперіалізм, так і українську колоніальну залежність, що разом у неприродному симбіозі і становили сутність рідного ес ер ес еру на території тодішньої України. Можна лише уявити собі здивування Кузі, якби навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року хтось йому сказав, що він, вчорашній зек, торчок, онук окупаційного офіцера, син завзятого російськомовного комуніста, є людиною, яка в цю мить якнайпотужніше долучається до процесу деколонізації української культури. Але саме цим він і був зайнятий. Через вимушену гонореєю паузу у своєму асоціальному житті засів з братами записувати альбом «Всьо чотко». Для мене оце от просто приклад того, коли людина справді може робити щось, навіть не усвідомлюючи, що вона робить, що часом роль людини і самобачення людини самої себе – це може бути дуже різні речі.
Очевидно, я більш ніж впевнений, що Кузя працював е, якось на певній такій інтуїції внутрішній, саме коли створював альбом «Всьо чотко». І до кінця він, очевидно, не міг передбачити, що відбудуться такі тектонічні зміни внаслідок його творчості. І не, навіть не тільки цього альбому, а й тих пісень, які він написав для сестрички Віки. І загалом вся ця історія, вона дивовижна, тому що ну, Кузя не, не до кінця завжди почувався своїм, так? І він десь мав бачення все-таки людини зі сторони, але водночас він дуже добре засвоїв правильну лексику і настільки добре засвоїв, що дуже довго навіть, скажімо, багато людей були в омані від того, що, виявляється, ця людина не з наших, <laughs> так би мовити, так? І
Да, ну це його історія, це історія такого собі українського реваншу, тому що справді внук освободителя, які прийшли в сорок четвертому році, з цього, до речі, починається книжка про тих, які в сорок четвертому році прийшли у славне місто Львів, зайняли кращі квартири в центрі міста. Кузя жив тут на Гоголя, тобто це гарна, гарна квартира, от, е, е, син якого, цього освободителя, став одним із партійних діячів, тобто щиро вірив в партію, в народ. А от е, внук не удався, тобто якось е, підцепив цю українську заразу, от, хоч усвідомлював він цього чи не усвідомлював, але це якийсь український вірус в ньому так проріс, що він став одним із речників цього українського, яке руйнувало все те, заради чого прийшов його, його дідушка сюди, заради те, що будував його тато тут.
ну, очевидно. Так, ну візьмемо навіть альбом «Хлопці з Бандерштату», як на мене, це найвищий прояв його громадянської лірики, тому що там, якщо зануритись в ці пісні, розумієте, там стільки історичного контексту, що він аж зашкалює. І в мене питання, звідки Сергія Кузьмінського, який навіть не закінчив жодного вузу, він лише місяць, наскільки я пам'ятаю, провчився в політехнічному, ось, і в нього абсолютно такі тонкі, делікатні знання в українській історії, які він вплів у ці пісні і навіть візуалізував їх, у них певне майбутнє. Наприклад, як у пісні «Ми хлопці з Бандерштату» є репліка, де «Мися подивим, як потреба стане, хто полізе в льоха, хто під кулі піде». Пісня виявилась пророчою, очевидно. І що...
А «Червона фіра» – це ж про тридцять років незалежності України. Ну.
Очевидно, так. «Червона фіра» – це взагалі, як на мене, такий феномен свого часу. І, і ще й покладений на музику реггі, тобто це такий Боб Марлі, розумієте, в, в українському втіленні, дивовижні просто речі. І загалом там є, наприклад, пісня «сорок пачок верховини», яка на перший погляд здається таким просто ритм-блюзовим, простим Двором, але насправді про що йдеться в цій пісні? сорок пачок верховини мило маятки і майка – це той набір, який людина тримала, якщо до неї серед ночі вламувалися кадебісти і її пакували у цей чорний воронок, розумієте? Тому що тут і ми бачимо з одного боку просто мажорну гармонію і простий прикольний текст, а з другого Кузя туди вже заклав дуже важливі речі. І, і так в нього багатьох піснях, до речі, там є по декілька нашарувань смислових. В цьому, в цьому його фішка. Це, це очевидно, геніальність якась.
От.